У Східній Африці археологи знайшли рештки прадавньої людини і знаряддя її праці. Їхній вік приблизно 3 мільйони років. Такі знахідки є найдавнішими на землі. Це дає підстави вважати, що найперші люди були африканцями, що саме на цьому материку зародилось людство. І саме звідси давні люди почали розселятись по всьому світу. Африка є одним з найбільш багатонаселених материків. За кількістю населення, як і за площею, вона посідає друге місце в світі після Євразії. Населення Африки становить майже 1,5 мільярди осіб, і цей показник постійно зростає. Африка вирізняється надзвичайним різноманіттям рас, народів, племен. Серед її населення є представники і негроїдної, і європеоїдної, і монголоїдної рас. Значна частина населення сформувалась в результаті змішання різних рас. Більшу частину материка на південь від Сахари населяють представники екваторіальної негроїдної раси. В умовах палючого сонця їхня шкіра набула темного кольору, що рятує її від опіків, а волосся стало кучерявим. Народи і племена негроїдної раси мають відмінності у відтінку шкіри, зрості, рисах обличчя. Так, в екваторіальних лісах живуть пігмеї. Це найнижчі люди на землі. Середній зріст дорослого чоловіка становить лише 145 сантиметрів. Слово «пігмей» у перекладі з грецької означає величиною з кулак. Натомість масаї і тутсі – найвищі народи Африки. Їх зріст сягає 2 метрів. Нілоти, тобто люди Нілу, які живуть у верхів'ях Нілу, також високорослі. Їх вирізняє надзвичайно темний, майже чорний колір шкіри. На півдні Африки живуть бушмени. Вони низькорослі, мають жовтувату, зморшкувату шкіру, широке обличчя, що робить їх схожими з монголоїдами.
Ефіопи, які мають світліший, ніж у негроїдів, колір шкіри з червонуватим відтінком, походять від змішаних негроїдної і монголоїдної рас. Представники європеоїдної раси живуть здебільшого на півночі Африки. Це араби, алжирці, єгиптяни, марокканці і бербери. Вони мають світлий, проте достатньо смаглявий колір шкіри. Європейці живуть у багатьох районах Африки, передусім на півдні, де оселились нащадки голландських, французьких, англійських і німецьких переселенців. Там багато і мулатів, які походять від змішаних шлюбів європейців з африканськими народами. В Африці відносно низька середня густота населення – близько 30 осіб на 1 квадратний кілометр. При цьому розміщення населення на території Африки нерівномірне. Самі розумієте, що в пустелях і саванах люди жити не дуже хочуть. Натомість густо заселені узбережжя Середземного моря, Гвінейської затоки, а також південно-східне узбережжя материка. Там розташовані великі порти, які виникли на жвавих світових торгових шляхах. Особливо висока густота населення в дельті Нілу. Там живуть понад 1000 осіб на квадратний кілометр. Низька густота населення, звісно ж, у пустелях та на півострові Сомалі, де є зовсім безлюдні території. 70% населення Африки живе в сільських населених пунктах. Великі сучасні міста теж є. Задовго до приходу європейців народи Африки створили свою своєрідну культуру. До наших днів збереглись унікальні пам'ятки: єгипетські піраміди, диво стародавньої будівельної техніки, храми, різьба по слоновій кістці та дереву, скульптури з бронзи тощо. До 1960 року майже всі країни Африки були колоніями і перебували під владою європейських країн. Могутні держави Велика Британія, Франція, Голландія та інші від часів відкриття материка сприймали його як скарбницю, звідки можна було черпати золото, слонову кістку, цінну деревину, рабів і корисні копалини.
Починаючи з 16 століття, країни Європи поділили Африку між собою і збагачувались за рахунок захоплених земель. Для роботи на плантаціях колонізатори використовували дешеву робочу силу африканців. Народи Африки тривалий час боролись проти колоніалізму, і лише в 1990 році незалежною стала остання колонія – Намібія. На сучасній політичній карті Африки понад 50 великих і малих держав. І хоча вже немає колоній, багато країн усе ще перебуває в економічній залежності від колишніх власників. Сучасна Африка – це найменш економічно розвинена частина світу. За рівнем розвитку держави Африки належать до країн, що розвиваються. Високорозвиненою є тільки країна ПАР – Південно-Африканська Республіка. В останні роки життя в країнах Африки трохи поліпшується. Впроваджується безкоштовна освіта, медичне обслуговування, створюються університети. Основою господарства майже всіх країн є сільське господарство. Проте воно відстале, використовує здебільшого ручну працю, а не сучасну техніку. Тваринництво менш розвинене, ніж рослинництво. Традиційним є рибальство. Провідними в промисловості є виробництво харчових продуктів, тканин, одягу, взуття, які задовольняють потреби населення. Проте такі важливі виробництва, як машинобудування і хімічна промисловість, майже не розвинені. Швидкими темпами розвивається видобування алмазів, золота, руд кольорових металів, нафти. У деяких країнах туризм дає державній казні більше доходу, ніж промисловість. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Населення Африки належить до різних рас і розміщене нерівномірно. Друге. Сучасна політична карта Африки, яка налічує понад 50 держав, сформувалась у ХХ столітті після розпаду колоніальної системи. Третє. За рівнем розвитку господарства країни Африки належать до слаборозвинених. Високорозвиненою є тільки Південна Африка. Друзі, на цьому все. Це був 19-й параграф за 7 клас. Побачимось в наступних відосах.